Вітання, шановні друзі! Мене звуть Тетяна Щербакова, я куратор колекції лілійників Національного ботанічного саду імені Миколи Миколайовича Гришка. І сьогодні я вам розповім про ці чудові рослини, період квітування сортів яких припадає на найспекотнішу пору року – середину літа. Лілійники – це трав'янисті багаторічники, які мають короткі кореневища, прямостоячі стебла з квітами і прикореневу розетку лінійних листків. Особливості квітки лілійника є те, що вона живе один день. Вранці розквітає і ввечері в'яне. Ця особливість увійшла і в латинську назву роду лілійників – Hemerocallis. Гемера – день, каліс – краса. Краса на один день. Рід лілійник об'єднує шістнадцять видів рослин, батьківщиною яких є Південно-Східна Азія. Більшість видів зростають в помірних регіонах Південно-Східного Китаю, Центрального Китаю, Північно-Західного Китаю, а також у Японії, Кореї, Монголії. Такі види, як лілійник Міддендорфа, лілійник жовтий та лілійник малий, заходять і в північніші області. У Західній Європі та Сполучених Штатах Америки поблизу населених пунктів можна побачити лілійник жовтий та лілійник буруватий. Обидва види були завезені в Європу, в Європу і Сполучені Штати Америки в вигляді культурних рослин у шістнадцятому столітті. Вони втекли з культури, натуралізувалися, і їх можна сьогодні побачити на закинутих ділянках, на закинутих квітниках. Саме ці види, лілійник буруватий і лілійник жовтий, були описані Карлом Ліннеєм у вісімнадцятому столітті. А у дев'ятнадцятому столітті в Західну Європу був ввезений, була ввезена махрова форма лілійника буруватого, яка описана була Тунбергом як лілійник буруватий, форма квансо махрова, а пістряволисті рослини цієї форми були описані як лілійник квансо варіегата. Ось ви можете побачити махрову форму цього бурого лілійника. У культуру лілійники були введені ще тисячу років тому у Древньому Китаї. Їх використовували як харчові і як лікарські рослини.
Зокрема, в їжу вживали висушені квіти і бутони лілійника лимонного, а також вживали у смаженому вигляді. Цікавою особливістю лілійника лимонного є те, що він цвіте вночі, тобто нічного типу цвітіння. Квіти ввечері розцвітають, вночі цвітуть і вранці в'януть. Такий лілійник добре використовувати там, де хазяї проводять час ввечері, на терасах, біля кафе, біля ресторанів. Сорти, які походять від цього лілійника, також мають нічний тип цвітіння. У китайському мистецтві лілійники мали велике символічне значення. Їх асоціювали з концепцією забуття печалей. Вони були об'єктом поезії поетів, як рослини, що лікують тривогу, сум і печаль. Вважалися квіткою, яка приносить радість. Лілійники зображали на картинах, вони були елементом вишивки, а також декоративними мотивами на фарфорі. В наших умовах усі види лілійників квітують у травні-червні. Сьогодні вони вже знаходяться у стані зав'язування насіння. Найраніше зацвітає лілійник Мідендорфа на початку травня. Дещо пізніше квітує лілійник жовтий і ще пізніше, на початку червня, квітує лілійник малий. Селекційна робота з лілійником розпочалася в кінці дев'ятнадцятого століття. Вона розпочалась не на їх батьківщині, не в Китаї, а далеко у Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. Першим селекціонером, який почав проводити міжвидову гібридизацію між лілійниками і створювати перші сорти, був англійський дослідник Ельт. Він залучав в культуру деякі види з, з тих, які він міг отримати, схрещував між собою і отримував перші сорти. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році ним був отриманий перший сорт лілійника Ейприкот, гібрид між лілійником Мідендорфа та лілійником жовтим. Крім лілійника жовтого і лілійника Мідендорфа, Джордж Ельт залучає в селекційний процес лілійник Тунберга з лимонним забарвленням квіток. За свою діяльність Ельт створює понад тридцять сортів лілійника, за що був нагороджений королівською медаллю Вікторії Садівничого товариства Британії.
Друга світова війна припиняє селекційну роботу з лілійником в Європі, і його селекція переміщається в Сполучені Штати Америки. Родоначальником селекції американських сортів стає Алроу Стоут, завідувач лабораторії генетики Нью-Йоркського ботанічного саду. Він збирає самі різні види по всьому світу, по всіх ботанічних садах, із природи залучає, збирає найбільшу колекцію видових рослин для того, щоб створити фонд для міжвидової гібридизації. Арлоу Стоута можна по праву вважати батьком селекції лілійників, батьком усіх сортів, усього різноманіття сортів, які сьогодні існують. Справа в тому, що на початок двадцятого століття ці сорти, які були створені Ельдом, вони були схожі на видові рослини. Вони мали жовте забарвлення квіток, хоча й були більшого діаметру і мали більшу рясність квітування. А Стоут хотів створити сорти з іншим забарвленням. Для цього він залучає в свою колекцію лілійник мультифлора, лілійник аронтіака і рожеву форму лілійника фульво, фульво розеа. Збереглася навіть переписка Арлоу Стоута з Вавіловим, де він дякує йому за е, види і за насіння цих видів, які е, завдяки Вавілову були передані для Нью-Йоркського ботанічного саду. Маючи от уже таке велике видове різноманіття, Арлоу Стоут проводить міжвидові схрещування і отримує перші сорти, які вже відрізняються від видових рослин. Це сорти, в яких на квітках є рисунок, малюнок в вигляді вічка, або сорти рожевого кольору, а також перші сорти світло-червоного забарвлення. Арлоу Стоут проводить більше п'ятдесяти тисяч схрещувань, отримує понад сто сортів, сто сортів лілійника, які він <laughs> реєструє, а також видає монографію, яка і до сьогодні є фактично підручником по біології і вирощуванні лілійника, а також по їх селекції. Хочеться відмітити американського селекціонера Девіда Холла, який створив більше сотні сортів, а досягненням його те є те, що він е, створив, сорт, створив перші сорти з забарвленням е, лимонно таким е, персиковим е, колір диня. Ось можна побачити його сорт Дайкюрі.
Девіду Холлу належить створення сортів з квітами тепло-персикового кольору. У мене в руках його сорт Патіо, а це сорт Девіда Холла Джордж Каннінгем з теплим забарвленням квіток. Велика роль в розвитку культури лілійника належить сім'ї Уайдів, які в Сполучених Штатах завдяки тому, що вони мали розсадник, вони могли поширювати основні квітникові рослини, як і піони, іриси, так і лілійники. Також Уайди були авторами сортів лілійника, а саме авторами темно-червоних сортів. Ви можете побачити один з найсамих темних червоних сортів лілійника American Revolution. У мене в руках пурпурово-червоний Minstrel Boy. Лілійник вважається селекційно легкою культурою. Лілійники легко схрещуються між собою, вони гарно зав'язують насіння, сіянці зацвітають на другий рік і вже можна зробити перші відбори. Гарно вони розмножуються вегетативно. І вже за сто років селекції створено понад сто тисяч сортів. У селекції лілійника був один драматичний момент, який міг би завадити подальшому розвитку культури. І цей момент – це поліплоїдія. У тисяча дев'ятсот тридцятому році поліплоїдія починає входити в рослинництво. Починають створюватися поліплоїдні сорти різних культур. Не обминула, не обминув цей метод і лілійника. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році були створені перші тетраплоїдні сорти шляхом перетворення диплоїдів обробкою колхіцином на тетраплоїди. Однак перші тетраплоїдні сорти поступалися за своєю декоративністю диплоїдним формам. І тому вони не були сприйняті селекціонерами. Американське товариство лілійників відказувалось реєструвати перші тетраплоїдні сорти, вважаючи цей напрямок безперспективним. Але тут з'являються два селекціонери. Це професор Теннессійського університету Вірджинія Пек і Білл Мансон. Ці дві людини зробили для селекції лілійника більше, мабуть, за всіх разом узятих селекціонерів. двадцять років їхньої кропіткої праці привели до створення цієї лінії, всієї лінії, всієї групи тетраплоїдних сортів.
Більше п'ятдесят тисяч схрещувань провели Вірджинія Пек і Білл Мансон. І стає зрозуміло, що такий напрямок, як поліплоїдія, він є перспективним для селекції лілійників. Адже тетраплоїдні сорти лілійників мали міцні стебла, вони мали квіти більшого діаметру. На квітах з'являється малюнок, якого немає в диплоїдних форм, а також з'являються інші кольори, яких немає на частках оцвітини диплоїдних екземплярів. І ви можете тут побачити лілійник білий, близький до білого, Антарктика, це лілійник Вірджинії Пек шістдесятих років. А це її сорт Ель Розаріо. Яскраво-фіолетовий сорт Мансона Кенсингтон Манор. Великий внесок в розвиток культури вніс польський селекціонер Стефан Франчак. Тут ось його сорти в нашій колекції є, які мають крупні квіти дуже яскравого забарвлення. Стефан Франчак був доглядачем саду колегії єзуїтів в Варшаві. Він займався як селекцією кліматісів, інших рослин, так і селекцією лілійників. І створив понад дев'яносто сортів. десять сортів селекції Франчика є у нашій колекції. Це його ніжний сорт Єва, а це лимонний сорт Крістіна. У квітів тетраплоїдних сортів з'являється ще така ознака, як гофрованість краю пелюсток, а також малюнок пікоті, де колір вічка поєднується із кольором кайми вздовж краю пелюстки. У мене в руках сорт української селекціонерки лілійників Світлани Пікалової з Херсона. Навіть сьогодні під обстрілами вона продовжує займатися гібридизацією лілійників і створювати тетраплоїдні сорти. Це сорт київської селекціонерки Ліни Виноградської «Гадалка». А ось це персидський самоцвіт Світлани Пікалової. У Національному ботанічному саду Гришка з дві тисячі четвертого року ведеться також селекційна робота з лілійником. Наша робота спрямована на отримання сортів з махровою формою квітки. Це сорт з махровою формою квітки «Царівна». Махровість квітки може бути проблемною ознакою в лілійників. І в деяких сортів вона може проявлятись не на всіх квітах, а також не кожного року. А от наш сорт «Царівна», він характеризується стабільним махровим цвітінням кожного року на усіх квітках.
Ще один сорт з махровою формою квітки – це рожевий сорт «Модний вирок». Окремим напрямом у гібридизації лілійника є створення карликових сортів. Це мініатюрний сорт нашої селекції Леля. А це наш карликовий сорт Веселий гном. А це один з наших перших сортів, високорослий з великими квітами Карфаген, пізнього терміну квітування. Лілійник – це чудова культура для озеленення. Ви можете підібрати для своїх композицій сорти від самих низьких до самих високих, також самих різноманітних кольорів, форм і габітусу. Тому бажаю вам наснаги, бажаю вам працьовитості, бажаю вам творчості в вирощуванні цієї культури.